тисяча дев'ятисотий рік. Місяць вересень. першого вересня субота. Кабель з'єднав два континенти – Європу та Північну Америку. Введено в експлуатацію першу трансатлантичну телеграфну мережу. Кабель довжиною близько тринадцять тисяч кілометрів проліг між містами Боркум і Нью-Йорк. Телеграф працює зі швидкістю сто п'ятдесят — сто шістдесят літер за хвилину. Після початку Англо-Бурської війни промислово розвинені країни зрозуміли, наскільки важливою є телеграфна мережа. другого вересня неділя. Фернан Фуро, дослідник Африки, який сприяв колонізації африканського континенту, перетнувши Сахару та Судан, отримав урочистий прийом у Франції. третього вересня понеділок. Згідно з міністерським наказом, австрійські жінки з атестатом про закінчення школи в майбутньому можуть вивчати медицину в університетах за умови згоди навчального закладу. четвертого вересня вівторок. Держави, представлені на Гаазькій мирній конференції, складають ратифікаційні грамоти. На цьому робота конференції завершена. п'ятого вересня середа. З французької колонії Конго відокремлюють протекторат Чад. шостого вересня четвер. Ленін живе нелегально в Мюнхені. Російський революціонер-емігрант Володимир Ленін приїжджає до Мюнхена, де під прізвищем Майер нелегально живе в готелі на вулиці Кайзерштрассе п'ятдесят три, власником якого є соціал-демократ Ріт Майер. Ленін, який після страти свого брата за запланований замах на царя, в сімнадцятирічному віці взяв участь у студентських заворушеннях, у тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році за політичну агітацію був висланий до Сибіру. Після закінчення заслання, в лютому тисяча дев'ятисотого року і повторного арешту, він покинув країну. сьомого вересня п'ятниця. Указом імператора Франца Йосифа Першого скликана Палата представників у Відні, а нові вибори призначені на січень тисяча дев'ятсот першого року. восьмого вересня субота. Ураган в американському штаті Техас забрав життя понад шістьох тисяч людей і спричинив мільйонні матеріальні збитки.
дев'ятого вересня неділя. Мандрівник-авантюрист Луї Амадей Савойський, герцог Абруццо, прибуває до норвезького міста Тронхейм зі своєю експедицією до Північної Ірландії. десятого вересня понеділок. Опубліковано новий німецький закон про так звані охоронні території, якими є колонії. Оскільки розвиток військ захисту, Шуцтрупе, набував все більшого значення з поширенням німецьких колоніальних володінь, це військо вважають ядром майбутньої колоніальної армії. У німецькому рейху зростає бажання молодих чоловіків приєднатися до Шуцтрупе. одинадцятого вересня вівторок. Пауль Крюгер, президент Південно-Африканської республіки, ще званої Трансвааль, анексованої Великобританією першого вересня, прибуває до столиці Португальської вільної держави Східної Африки. Крюгер хоче подорожувати Європою. дванадцятого вересня середа. Прем'єр-міністр Швеції Еріх Густав Бостром йде у відставку. Його наступником став адмірал Фрідріх Вільгельм Фрайхер фон Отер. тринадцятого вересня четвер. Австрійська письменниця Марі фон Ебнер Ешенбах на її семидесятиріччя отримала ступінь почесного доктора Віденського університету. чотирнадцятого вересня п'ятниця. У Парижі оприлюднено статистику юрисдикції кримінальних судів під час Всесвітньої виставки. Відповідно до цього, серед кишенькових крадіїв найчастіше трапились британці і американці. Німців, росіян та іспанців найчастіше звинувачували в шахрайстві. Бельгійці чинили опір поліції, особливо коли були в стані алкогольного сп'яніння. Турки схильні до фізичного насильства. Італійці – до тілесних ушкоджень небезпечними предметами. Угорці – до жебратства. Араби в основному скоюють непристойні вчинки, які викликають неприємне хвилювання оточуючих. п'ятнадцятого вересня п'ятниця. Президент Франції Еміль Лубе вирішує прикордонну суперечку між Коста-Рікою та Колумбією. Межа проходить від мису Мона на Атлантиці, вздовж Атлантично-Тихоокеанського вододілу.
шістнадцятого вересня неділя. Принц Альберт Саксонський, капітан першого саксонського уланського полку, за нещасного випадку, коли коні понесло, випадає з екіпажу і зазнає смертельних травм. сімнадцятого вересня понеділок. Сильне обурення виникло в Японії, коли прем'єр-міністр Хіробумі Іто висунув кандидатуру колишнього спікера Палати громад Хоші Тору на посаду міністра транспорту. Торо, одного з найбільш корумпованих політиків Японії, бояться за його головорізів, яких він використовував для залякування виборців. вісімнадцятого вересня вівторок. Державний секретар закордонних справ Німеччини Бернхард Граф фон Бюлов направив телеграми до посольств Німеччини в Лондоні, Парижі, Петербурзі, Римі, Вашингтоні та Відні, а також до німецької місії в Токіо, в яких зазначалось, що передумовою встановлення дипломатичних відносин з Китаєм є видача ватажків повстання боксерів. дев'ятнадцятого вересня середа. Фельдмаршал Фредерік Слей Робертс, британський головнокомандувач у Південній Африці, оголошує англо-бурську війну завершеною. двадцятого вересня четвер. У Трансильванії, так званому Зібенбюрген, історично заселеному німцями, угорський уряд наштовхнувся на рішучий опір населення, коли вони намагалися ввести угорські назви замість німецьких. двадцять першого вересня п'ятниця. Капський парламент у Кейптауні більшістю приймає закон про державну зраду, згідно з яким усі капські голландці, які приєдналися до бурів під час англо-бурської війни, будуть позбавлені права голосу, навіть після відбування покарання. двадцять другого вересня субота. У рамках Паризької всесвітньої виставки в саду Тюїльрі відбудеться банкет, який влаштовує мер міста. двадцять третього вересня неділя. Члени секти мусульманських фанатиків Айсауа, які на очах інших проколюють собі щоки, губи, язики та руки, пожирають вогонь і відкушують голови живих змій, викликають фурор під час всесвітньої виставки в Парижі. Вони стверджують, що входять в транс завдяки ритуальним пахощам, що робить їх несприйнятливими до отрути та болю. двадцять четвертого вересня понеділок. Хасакеуї, передмістя Стамбула, Константинополя, значною мірою знищено внаслідок великої пожежі.
двадцять п'ятого вересня вівторок. Китайський імператорський двір видає указ про пониження в посаді кількох принців і високих сановників, причетних до повстання боксерів. двадцять шостого вересня середа. Уряд США вирішує перевести свої війська з Пекіна та Куї Тяньцзіня до Маніли на Філіппінах, залишивши в Пекіні лише охорону посланника. двадцять сьомого вересня четвер. У Лондоні оголошують результати міжнародної конференції з охорони африканських тварин, на якій були представлені всі колоніальні держави. У тропічній Африці мають бути визначені заповідні території. Цей захід має стосуватися в першу чергу захисту слонів. двадцять восьмого вересня п'ятниця. У британській пресі почастішали нападки на міністра колоній Джозефа Чемберлена за недобросовісні фінансові спекуляції та прихильність до військових компаній, з яких сім'я міністра має прибутки. двадцять дев'ятого вересня субота. Російські війська покидають Пекін. Залишається гарнізон чисельністю дві тисячі чоловік. тридцятого вересня неділя. Німецький кайзер Вільгельм другий відхиляє пропозицію Китаю спокутувати вбивство німецького посланника двома жертвами.